Замісила на налисники, налисникове тісто. Отже, смажуться, тут вже посмажені. Буде з начинкою сирною. Я додала сюди, значить, сир, яйце, ванільний цукор і цукор. І взяла отакою товкучкою, ось такою товкучкою. Він був крупнозернистим, а тепер, бачите, такий пастоподібний. Так, перемнула, перемнула і ось таке. Бо дуже багато сиру, я не знаю, куди його дівати. І вирішила зробити налисники із сиром. От. А тут зварила от яйця варені, тут фасольку замочила, може салат зроблю. А тут зелений борщ. Хотіла борщ варити червоний, але сьогодні на роботі, як була, то поблизості сусідка по кіоску продавала квасок. Каже, ти не хочеш квасок, бо не мало кому продати, що ніхто неї не купляв. Я кажу, то давайте. Ну і, значить, замість червоного зварила зелений борщик. Зараз я посмажу налисники, а Ванесочка перемастить, бо я покупалася, потрібно голову посушити. Приготувала вчора рулет з сирною начинкою і мала лишити трошки сирної начинки, щоб прикрасити верх. Я забула, все засунула всередину і потрібно щось придумати, щоб верх гарно покрити. Він буде у мене на кулінарному каналі. Дуже таке м'ягеньке тісто, просто як губка. Тому заходьте на мій кулінарний канал і подивіться це відео і приготуйте. Простий рецепт. Дуже швидко. Не дріжджове тісто, так як ми пекли попередні там чи піцу, чи рулет маковий. Ось це вже пікає. То налисники. Угу.
Я казала, що налисники.
Ти казала варенички. <laughs> То не варенички, то налиснички. Ще от трошечки лишилося.
Ой,
І будемо їсти. Хочеш пити?
Ні. Квіточко, носик твоє сонечко, любить мене матінко, бо я її донечка. Мамина, мамина донечка, мамина, мамина сонечко, мамина красуня, мамина пустуня.
Та ти будеш про мене говорити, Ванеса? Говори про мене, що? Який в мене мінус?
Обернися.
Обернутися.
Ні, отако.
Ну. Ось так. Так.
І ну, дивися.
Так.
<laughs> Так. І тут у тебе.
Так. Тут на груди. То ми зараз обговорюємо платтячко, яке я придбала, купила.
Так,
Ну, купила собі ось таке платтячко. Тут на такий стоячок, бачите, о, поранила собі руку. Отут так, якщо ви бачите, такий смарагдовий колір, бо казали ізумрудний, ізумрудний, думаю, то російське слово, треба, як воно по-українськи, смарагдовий колір. Тут воно отут в грудях збирається. Дуже люблю, коли трошечки вище, так якби пояс, не пояс, а щось, бачите, тут зібрано так, а не он тут. Мені здається, що якщо на поясі зібрано, воно мені не йде. То я в колготах. <laughs> Ну, одним словом, такий от рукав, ось, бачите, такий розклішений. Тут такий гудзичок запасний. Чекайте, не бачите. Ось такий, ну, звичайний гудзичок, він ось тут. Тут такий, а там запасний. І звичайне платтячко, отаке трошки розклішоне і тут. І воно мені дуже подобається. Ось тут більше видно, яка вона смарагдова, тут більше видно колір. От фірми Apricot. Apricot і пише XS UK 8. Певно, розмір. Green 8 Apricot. Ось так вона тут зібрана під грудьми. І ось така вона, ну, класна. Гарне пошиття. І мені воно, ну, та суконочка мені підходить. Тобто, покупкою я задоволена.
Натискаю.
Так, дивись, Ванеса. Отут ту вилочкою, отаку одну вилочку, ту можна так прибрати.
Угу.
Бачиш?
Ага.
Наклала і так. З одної сторони завернула, з другої, і отак закрутила.
Добре.
Отут якраз один сирничок лишився. Отут складай.
Добре.
Дивись, знову тобі ще раз покажу. Вилочку набрала, трошки пом'яла,
Так. Угу.
закрутила і хвостики вон ті.
Один.
І так.
Угу. Добре.
От. А я йду сушити волосячко. І посушу, і прийду тут все тобі докручу. Добре?
Добре.
Вже на вулиці темна нічка, а ми налисники крутимо.
А давай.
Давай. Так, на край.
Не бійся. Раз, раз і все. От, все, дуже добре. От, закрутила. Примнула пальчиками, та, не бійся. Закрутила ті по краям, з тої сторони, з другої сторони, і закручуєш. Ну, еластичне, і воно нічого не рветься. Все, чудово. Але ставиш от тим во, бачиш, кінчиком тим на низ.
Ага, кінець.
Він так не буде розкручуватися.
Добре.
Бачиш, отак, чик-чик-чик. Поскладала, потім другий ряд, добре?
Добре.
Все, давай. Добре, добре, та все, там же цей. Молодець. Все. Ти мені нічого не лишила. Ота збоку і потім ще туди покладеш. Клади тут, а потім сюди. Давай.